Доброго здоров'я всім, хто зараз з нами. Є добра нагода поговорити про Богдана Лепкого, письменника, якому, ну так, по енциклопедії одних пише, що 4-го, 11-го, тобто листопада народився, інших 9-го, а ми якраз посередині, якраз так, що і від 4-го дійшли, до 9-го йдемо. Немає значення, все одно 150 років, все одно це вже давно було і довго, і тривалість часу нічого практично не вплинула на славу Богдана Лепкого. Він народився в 1772 році, а тоді це вже до нього за рік до цього народилася Леся Українка, Василь Стефаник, а там Левко Бачинський, ну, він не письменник, але віце-президент ЗУНРа. Ми ще відзначаємо 104-ту річницю ЗУНРу. І якраз в ті часи жив і Богдан Лепкий. А також Коцюбинський в той час жив, Олесь Маковей, Ольга Кобилянська, тобто ціла плеяда, ціле сузір'я письменників. І щоб не говорити багато зайвого, бо коли людина напише, то воно якось краще звучить, бо ти маєш час подумати. Тому я покажу на тлі цієї виставки, бачите, скільки творів, це далеко не все. Але ви зараз зрозумієте, про що я хотів сказати. Це мій свіжий проєкт «Листівка література», Богдан Лепкий, до 150-річчя від дня народження. Я вам прочитаю, і все буде зрозуміло. А тільки дещо ще добавлю те, чого тут нема. Час стискається до форми уявлення про нього і стає миттю, своєрідним кодом для ювілейного розшифрування минулого. Або, як сказав колись класик нашої літератури, час рікою пливе. І, напевно, статистична більшість нас слухає і знає хіба що цю пісню, і ледве знає, що ці слова вклав Господь у руку, що тримала перо, руку Богдана Лепкого. Так, це і Франкова пісня «Не дивися в той бік, моя пташко». Ця пісня стала народною, як і стала і «Чуєш, брате мій», творчий дует братів Лепких. Для цього достатньо, що письменник сказав: «Я не змарнував свого життя, я залишу людям пісню». Але Богдан Лепкий залишив читачеві величезну спадщину, скриню скринь, або, як кажуть в Галичині, куферок написаних ним книг. Зоря його життя зійшла над галицьким Тернопіллям, це село Кригулець, а згодом стане розростатися до сонця його поезії, стане планетою прози великого письменника. 70-ті роки 19 століття постало сузір'ям великих письменників. На початку їх, а саме 1771, 72, 73, 74 народилися Василь Стефаник, Леся Українка, Олесь Мартович, Михайло Яцьків, Марко Черемшина, і серед цієї плеяди розмістився Богдан Лепкий, додавши до світла зірок літератури яскравий відбиток власної зірки. А ще ж були Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський, Осип Маковей. Богдан Лепкий не загубився серед блиску названих імен. Пише лірико-романтичні поезії, які високо поцінував Іван Франко, але не ними, не віршами, тобто не лише ними пізнав любов сучасних йому читачів. Не знаю, чи був у міжвоєнній Галичині більш улюблений письменник, аніж Богдан Лепкий. Історична проза ніколи не страждала на відсутність уваги читачів, а ще коли це були твори Лепкого, такі як Сотників, Вадим, Крутіш, та й поготів. Вибухом літературної бомби стала серія романів, 7 книг про гетьмана Мазепу. Це був своєрідний книжковий серіал, до якого приковувалася читацька увага, яку пізніше нищила радянська влада. Бо в тих його книжках викриття нечесності, підлості, жорстокості, нищення козацтва і міщанства Петрівською Московією. По цих книжках можна і нині вивчати історію України, подібно як Вальтер Скотт через художність дав візію минулого Шотландії. Богдан Лепкий – вчитель, викладач Ягеллонського університету, представник вищого рівня інтелігенції довоєнного часу, великий літературний талант, якого не маємо права забути у прірвах забуття часу. Помер він і похований у Кракові. У Лепкого був не лише оригінальний літературний талант, життя в нього також оригінальне. Він одружився зі своєю дворідною сестрою. Життя інколи любить подібні штучки. Івано-Франківської вулиця Богдана Лепкого, на якій літературний музей Прикарпаття. Експозиції своє місце має Богдан Лепкий. Я думаю, що Богдан Лепкий має місце в наших серцях. Ну, особисто я долучився ще до його життя, до його біографії, коли десь на початку 90-х років вирішив написати невелику, ну, велике оповідання, бо маленьку повістину, жанр такий дещо розмитий, «Заборонне кохання». Ну, там йшлося не тільки про заборонне кохання Богдана Лепкого, чому я зараз кажу, але й Василя Стефаника до Євгенії Калитовської. Але це інша тема. А тому що, ви, напевно, хто уважний, почули, що він одружився зі своєю дворідною сестрою. Хоча вони були обоє з священничих родин, і, ну, знаєте, такі речі все-таки треба було якось переступити. Але наскільки це була велика любов, велике кохання. Другий варіант книжки я назвав вже «Шлюб з сестрою», щоб цікавити читача, звичайно. Але навіть якби там назви було ніякої, не було ніякої, все одно цікавий такий сюжет, бо вона завжди цікавить особисте життя письменників. Через його призму ми пізнаємо краще його творчість. Папа Римський дав їм дозвіл, і вони одружилися, мали дітей, але не мали внуків. Ну, знаєте, Бог на це якось інакше дивиться. А це було щасливе подружжя, для них життя було цікавим. Богдан Лепкий викладав, почули, в Ягеллонському університеті українську мову, літературу. От, він малював, він грав на скрипці. Він ще, до речі, дослідив «Слово полку Ігореві» і припустив першим ще до Махновця і Степана Пушика версію, що Автором «Слава полку Ігореві» є князь Володимир, син Ярослава Осмомисла. Ну, це довга історія, не буду розказувати, але він перший це розкрутив, перший переклав українською мовою цей безсмертний твір української давньої української літератури, який робить нам честь. Це не та московська література, яка десь зародилася 200 років тому і є психологічно хвора. Ну, коротше, палата номер 6, якщо вже говорити про їхню літературу і про їхню країну. Його ненавиділа радянська Росія, Радянський Союз, тому що писав про Мазепу. Мазепа, ви знаєте, він досі анафемований, анафема виголошена йому в московській церкві і досі не знята, бо це герой України. А для них це зрадник. Але хто зраджує Україну, то дійсно, хто, даруйте, зраджує Росію, то дійсно любить Україну. Богдан Лепкий був таким високочолим інтелігентом, таким справжнім, і бачите, наскільки такий, он як вираз такий, його портрет, такий якийсь, знаєте, якби якийсь маркіз французький, бо не знаю, хто, дуже гарне таке обличчя, інтелігентне, гарне, вродливе і таке натхненне обличчя. Ну, а тут же він трохи пізніше, старший. Помер він у 1941 році, у Кракові похований. Але де б він не був похований, він все одно у серцях тих, хто любить літературу, хто читає, хто цікавиться його творчістю. І зараз може читати з задоволенням його про Мазепу, Мотря, Батурин, ну і там інші, не пам'ятаю назви всіх романів, і співати пісню «Час рікою пливе, не зустрів я тебе», або оцю сумну емігрантську пісню «Чуєш, брате мій», інакше ще й кажуть, що «Видиш, брате мій», ну, але журавлі курличуть, то їх чуєш. І, ну, ми нація журавлів, які відлітають, але журавлі повертаються. І так само повертається до нас ім'я Богдана Лепкого. Шануємо його в день чи в час 150-річчя від дня народження. Дякую всім, хто слухав нас.